Друзі, вітаємо! Сьогодні хочемо вам показати, як достається з автоматичної оснастки штемпельна подушка і як вона заправляється. Наразі в нас штамп. Ось тут потрібно трошки опустити її і зажати. Ось, оп, вона зажалась. І вона достається з двох сторін, або з цієї сторони, або можна ось так, сюди. Достається подушечка. Зараз вона у нас тут не фарбована. Ось так вона заправляється. Потрібно потрошки, невеликими слоями заповнити її фарбою. Якщо раптом у вас подушка тільки в одному місці погано ставить відбиток, можна тоді тільки це місце заправити. Ось, все. Тепер так само ми вставляємо її в штамп. Головне обережно, щоб не вимазатися. Ось, нажимаємо на кнопочку. Все, штамп готовий до використання.